Як для вас двадцять четверте лютого почалося? Я у всіх мерів питаю, голів громад. Знаєте чому? Мені цікаво, чи голова обласного центру прикордонної області мав якісь плани Б, мав якісь мінімальні інструкції від центральної влади на час Ч?
Ну, те, що ми готувалися до цих подій, це не є секретом, і я за декілька днів казав про те, що ми повинні до цього готуватися. І дійсно, ми збирали Раду оборони, я збирав Раду оборони і казав, що кому робити, якщо буде, відповідно, план Ч, чи час Ч. Як я себе вів? Ну, я хочу сказати так, що на мене вийшов командир однієї, однієї військової частини, яка боронила наше місто, повідомив мені про те, що очікується перетин кордону, і ми очікуємо агресію.
Напередодні.
Напередодні, буквально там за десять-за п'ятнадцять хвилин, і я вже п'ятій ранку, я вже йшов пішки, викликав водія і йшов пішки по, по вулиці на роботу. Ну, це було десь до без п'ятнадцяти, десь п'ятій, я вже о п'ятій ранку я вже був на першому поверсі, і цей командир також розгортав тут штаб на, на першому поверсі. Потім він о десятій нуль нуль мені зателефонував те, що вони рухаються на Чернігівський напрямок. Тобто вони залишаються наказом, відповідно, переміщаються. Сказав, де, ну, можу зараз вже сказати, де є деякі залишки зброї, їх можна там знайти. Ну, так було. Там напрямки мінування. Ну, тобто, тобто тримайтеся, сказав, з ким тримати зв'язок, і ми вже, в принципі, але це вже також він повідомив після того, як ми вже провели нараду в обласній адміністрації.